Велике відновлення. Миколаївводоканал розпочав заміну трьохсот метрів труби на вулиці Молодогвардійській в Інгульському районі міста. Цього разу для ремонтних робіт залучили нову технологію горизонтально направленого буріння. Більше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Через солону воду щодня в різних частинах міста стаються пориви. Працівники Миколаївводоканалу відпрацьовують кожен виклик там, де є можливість ліквідувати аварію. Інша справа, коли йдеться про труби, які неможливо полагодити і треба замінити. Таким об'єктом наразі є частина мережі Миколаївводоканалу по вулиці Молодогвардійській.
Тут ми змінюємо триста метрів труби, яка повністю постачає на цей мікрорайон воду, на, саме, саме на цю вулицю. Також будемо замінювати деякі відгалудження на будинки, які також вийшли з ладу. Дякуючи ді ар сі, трубу ми отримали від е, данської компанії і е, трубу надаємо підряднику, а підрядник вже виконує роботи.
Цього разу підрядна організація використовує нову технологію для заміни труби. Метод горизонтально направленого буріння із залученням спеціального обладнання покликаний провести ремонт швидше, якісніше та економніше.
Дозволяє прокладати безтраншейним методом трубопровіди як напорного типу, так і самотечні, каналізація, тобто будь-які комунікації.
Це дозволяє уникнути чималих розриттів і нівелювати небезпеку руйнування інших підземних мереж. Завдяки бурінню поруч зі старою трубою прокладається нова. Весь алгоритм роботи є значно оперативнішим, а також дешевшим, адже підрядник залучає менше фахівців.
Спочатку ставиться нивелір, відбиваються точки асфальтового покриття, потім виконується пілотне буріння за допомогою спеціальної насадки, куди вставляється зонд. Він дозволяє бачити, на якій глибині ми буримо. Цепляються розширювачі різного діаметру, в залежності від труби, яку ми хочемо затягнути. Після цього вже цепляється труба, попередньо спаяна потрібної довжини, там сто, сто п'ятдесят, двісті метрів, і затягується робоча труба у свердловину.
У Миколаївводоканалі зазначають, що нині замість старої сталевої труби прокладають нову поліетиленову. Такий матеріал є стійким до солоної води і зовнішньої корозії, а відтак має довше експлуатуватися.
Думаємо, що вона прослугує не менше, як каже виробник, двадцять п'ять років, а то і п'ятдесят, і навіть більше. Я так думаю, що до кінця тижня ми повинні закінчити вже тут роботи.
У зв'язку з ремонтними роботами тимчасово рух на вулиці Молодогвардійській частково ускладнений. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.